Зниження граничного віку призову, менша кількість пільг для відстрочки, демобілізація після 36 місяців служби. Зміни, які передбачає законопроєкт Верховної Ради номер 10449. Про це Суспільному розповів Сергій Дубок, військовий адвокат. За його словами, військовослужбовці, які відслужили 36 місяців під час дії воєнного стану, зможуть демобілізуватися. Зміни стосуються і відпусток для військових.
Ми бачимо, що є відпустки, такі як за сімейними обставинами. Вони можуть надаватися до 10 діб з збереженням грошового забезпечення і можуть надаватись невизначену кількість разів, тобто немає жодних обмежень. Поки що я бачу, що будуть вводитись додаткові відпустки, це для осіб, які перебували в полоні.
Окремі зміни внесуть до Кодексу України про адміністративні правопорушення, каже Сергій Дубок.
Це зміни до КУпАПу, а саме це дозвіл ТЦК подавати до суду, там є судова процедура, як воно розглядається, в який термін, щодо обмеження громадян, а саме там це керування транспортним засобом можуть бути деякі обмеження, може бути деякі обмеження щодо це розпорядження банківським рахунком, ну а також інше це щодо там виїзду, наприклад, за кордон.
За словами Сергія Дубка, у законопроєкті пропонують впровадити електронний кабінет призовника, який має спростити оновлення інформації про військовозобов'язаного.
Чи порушує це законодавство чи ні, на мою думку, станом на сьогодні поки що ми бачимо, що вони хочуть це ввести, воно поки не порушує. Але у подальшому будемо дивитись на зміни, а саме на те, які інструкції будуть прийняті, як воно все буде відбуватись, і вже від того можна буде відштовхуватись.
Електронний кабінет як окремий сервіс не стане дієвим механізмом для мобілізації, каже Владислав Пучич, військовослужбовець ЗСУ. За його словами, на платформі «Дія» такий кабінет зможе охопити більшу кількість військовозобов'язаних.
Якщо говорити про мобілізацію, то ця потреба дуже висока зараз у військах, ну там в тій чи в іншій мірі. І, відповідно, цю проблему точно потрібно вирішувати. Зокрема, на мою думку, і тим шляхом, щоб запроваджувати електронний кабінет саме у Дії.
Кореспонденти Суспільного опитали житомирян щодо їх ставлення до нового законопроєкту про мобілізацію.
Ну, у мене таке негативне ставлення. Це треба, щоб було якось стимулювання йти туди в армію. От, щоб людина йшла і знала, що її жде.
Думаю, що такий закон треба приймати терміново, тому що в нас не вистачає просто людей на фронтах. Тому потрібно терміново приймати закон. Просто його треба, очевидно, більш детально, скажімо так, і обґрунтовано подивитися.
Там є всі позитивні моменти, які справді спрощують оновлення даних і скоріше сподіваюся на те, що це буде більш справедливо. А так, в цілому, там є ці пункти, про які я можу довго балакати насправді, з якими я не погоджуюсь, тому що вони справді порушують права громадян.
Станом на 14 лютого 2024 року законопроєкт про зміни до процесу мобілізації готують до другого читання у Верховній Раді. Надія Назарук, Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.